Ану почекай. Шістнадцять є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр і продовжуємо проходити наш шутанчик Forgive me father, вибачте мені, батьку. Маленькими, але вірними кроками ми таки доходимо майже до кінця. Це ми вже вбили третього боса за рахунком. Провалились ми в якусь трубу минулого разу, якщо хтось пам'ятає.
Leave your humanity at the entrance.
Так, лиш...
Wait, how can I recognize this devil's speech?
Каже, лиши свою людяність на вході. А потім каже, вибачте, як я це калякулі ці розумію. І дійсно, як він ці калякулі зрозумів? Адже це, скоріш всього, написав якийсь лікар. Не будемо запарюватися на цю, по цьому поводу. Пішли дивитись. Так, що в нас по зброї? Єсть Б Ф Г. Ой, є якась зараза, яка я й не, не помітив минулого разу. Диви, вона єле тримається в оковах. Жесть. <laughs> Нормально. Ідемо, мені здається, це вже майже кінець. Блін, такий патрон промазав. Ну йоханий бабай. Ми майже, майже вже в кінці. Майже. Ще... Я чомусь не сумнівався. Е, ще це вже, мабуть, ми якомусь потойбіччя залізли через ту трубу. Як Маріо. Воу-воу-воу. Вбиваємо цих чучел, не зважаючи ні на що. Є. Так. Просто озеро крові. Бачу синій ключ. Раз. Е, білі двері. Два. І здоровенні двері босса, мабуть, таки. Пішли, мабуть, за ключем спочатку. Я ще бачу якісь... Не знаю. Не знаю. І чому тут повсюди льод? Е, так, а як мені до того синього ключа дістатися? Ага, там і двері сині. Льоль. Так, дивина прямо. Е... Ну, якщо я спригну, я точно помру. А на ці шняшки можна пригати? <laughs> Ні, або я не попав. Е, ладно, лишим той синій ключ поки в спокої. Попробуємо піти в білі двері.
Leave your humanity at the entrance. Wait, how can I recognize this devil's speech?
Тримай плазму в харю.
Гедота. Ага, щит тобі не допоможе, він дерев'яний, а в мене плазмова бабахкалка. Яка дуже швидко закінчилась. Це паскудно. Чувак. Так. Давайте здалі бить їх. Ага. Наче виходить. Та стій, та ну ні, стій. <laughs> Дякую. Є.
This is not the end.
<laughs> Все, е, навірно. Шо? Воу, а що? Ніхрена собі. Такі глічі. Пішли в обичні двері, я не знаю, як. А, ей, привіт, діду. Е, я хочу. Та ладно, пофігу, потім пройдемося, подивимося. Може тут щось знайдемо цікаве. Ага, ага. І секрету ниц. Де... А, тут, так, так, діду, вибач. Що це за хрінь? Диви, паскуда. Я думав, вона там і бігать буде, а вона приперлась сюди. Сразу треба ту херню вбити. Перезарядився, блять. Я кожного разу хочу сказати, яка чудова гра, що тут не потрібно перезаряджати зброю. Просто йдеш і місиш. Е... І я постійно тикаю цю букву R, щоб перезарядити зброю, і вилазить мій скіл, який, бляха-муха, трате мої поінти оці, і я через це потім не зможу в нужний момент юзнуть хілку, наприклад. Та здохне. Та досить ти кончена гавнина, диви! Ну це, звісно, паскуди крепкі такі, а? Е, прикольно, а чому ми сюди приперлись? Що я тут не знайшов, що я тут маю знайти? І як я цього одразу не помітив? Ладно. Ага. Та ти ще не померла? Так. Щось така нагнітаюча музичка пішла. Мені прям не подобається.
<laughs> Так, ну і... Це речажочок. Це оце ми відкрили, та? Ну та. Скоріш за все, та. Ага. А ти думав, що? Що я сюди просто так приперся? Бах! В обличчя, бах! В обличчя. Е! Що це за читерство? Так, це класно, а як же ж сині двері, я хочу до них, чи ми ще повернемось до них? А, ну ми без, безсмертні з прыжками, та у нас якісь...
Did I see a closed door here somewhere?
Та-та, я, ми бачили двері. Е, я не знаю, в нього, мабуть, оці... Е, як, ботики на ногах, як в, в порталі. Та боже ти мій, дайте що-небудь пострілять. Там нема, там нема.
I need a prayer.
Що це я взяв? Що це я взяв? Ага, до автоматика. Так. Давай ще глянемо, може десь набої є. Нема, нема. Е, де сині двері? Ось сині двері, а сюди що? А сюди ніщо. Розумів. Секретик. Так, по-любому секретик. Хоп! Єсть! Ха-ха-ха-ха! Nice. Тут мужик якийсь стоїть.
Devilish tricks, they try to confuse me.
Ага. Намагаються мене заплутати. Диявольські штучки. Нас не проведеш. Та помри, помри, будь ласка. Так. Ого. Ну, знову ж таки. Easy. О! Так, грибочки. Як ж мені не подобається. Грибочки це погано буде, значить, глючить нас всю дорогу. Що це таке? А, пам'ятаю, що це таке? Так. Я помітив, до речі, бачите, чим довше зажимаєш, стріляєш, екран чорно-білий стає. Ну, окрім крові, звісно.
Е. Хорошо. Поки все нормально. Нічого незвичайного. Це, мабуть, ми за допомогою якогось... Що таке? Що таке? Я що, скримак пропустив чи що? Що б то не було, ми то пропустили. Але я не навмисно, чесне слово. Там. М. Ой, ні, а ось. Так, я хочу цю штуку. Ай, боляче. Які... Ти подиви! Паскуди швидкі які, ось вона. Ні, ну ти то бачив? Це пипець. Та що таке, нема що стрельнуть? Орган пішов, нічого собі. Та паскуда. Ти па паскуда. Ой, ви мене бісите. Ти подиви. Та як же ж він мансить? Так, треба щось. А в мене нема нічого такого, щоб бахнути його нормально. А де він дівся? На, по полу буду гатить. А що робить? О, чули? Баба? <laughs> Баба? Де він? Ага, я ж пам'ятаю, два було. Ні, треба добити, бо він, він припреться і буде мене... А, ось, ось. Мама! Все добре. Так, чим відрізняються зелені решітки від жовтих? Кольором. Так, у нас є якийсь секретний прохід, і в нас є щось типу ліфта. Не стій, я не хотів! <laughs> Поверніть мене! А де це? Ну та, я щось таке пам'ятаю. О! Зато ми знаємо тепер, куди цей ліфт веде.
Чекай, ми тут рычажочок нажимали, та-та. І куди ми потім йшли? Хрень його зна. Хтось пам'ятає, куди ми йшли? Капець, нафіга цей ліфт здався взагалі? Упокойся з миром. А чого вони тут з'явилися? Ладно, ну виїхали ми, і що? Давай збережемося. А, що, великі ворота відкрили, чи що? Та ні. Ні, ну я бачив, що... А, ні, типу, не бачив, але... Я... Там був прохід. Ого. Ну, як запрошуєте так ласкаво, то зайдемо в гості до вас. Ми не перевірили, ну, скоріш всього, там патрони були, але обідно. Я не пам'ятаю, як туди добратися. Так, замок. Ні-ні-ні, тепер у мене є чим тебе від... відшмагати. Па. Все? Скільки у вас тут? У, нема з чого стріляти. Треба, до речі, вкачати мій дробовичок на нормальну... Бо щось він мені, ну, геть слабенький, геть слабенький. Щас, давайте я потрачу трішки часу. Отак, отак я робив. Е... Так, отак. Далі дробовичок. Це в лазерне нема смисла, бо в нас лазерна оця пушка. Пішли якось отак. Меч, броня, глазик. Ех. А, хілка, обов'язково хілка. І... І... А що це дає взагалі? О, нічого собі. Так це ж прокачка набоїв в кар... Ну,
If I'm going to survive this, I need to stockpile my bullets.
та, та. Я... А чого я раніше цього не помітив? Ми зможемо збирати більше набоїв тепер. Чути?
Є. Тихо, тихо, тихо. Спокійно. Спокійно. Раз. Два. Так, є. Нема. Все, тепер є. Нормально. Охоронці замку чи що? І з замка та одразу в печеру. А вам пофігу, да, ні, на ті дротики? Можна йти? Що це таке? О, чуєте, хікає. Ось фреска з абсолютно нерозумі... незрозумілим чимось. Це що, босяка? Збережемось швиденько. Ні, це не босяка, це просто якась літаюча гав... гавнина. Чу. Ладно. Так, дивимось, відкіль ми прийшли. Ми прийшли, і у нас праворуч мужик був. Бо тут бачу кучу дверей. І тепер у нас два ліворуч, одна праворуч і жовта, до яких потрібен ключ. Але ми провіримо, да, потрібен ключ. Пішли спочатку там, де менше. Добрий вечір. Е, я перепрошую, ніхто з вас не бачив жовтого ключа? Дуже потрібний. А що коїться? Ау! Я весь цей час топтався по пасткам. Угу. Ні-ні-ні, поки до мене не лізьте, мені потрібно вбити цю... Оп. А тепер таки бах! Знову ці... Де я топчуся? Ось все. Ой, знову мільйон дверей. Помилкові двері.
Something for my wounds.
Оп, оп, оп. Оп. Сука! <laughs> Ладно, щас. Це ж надо було так. Там чим ближче, тим... Тим гірше.
Блять, і опять прокачка. А, ми збереглися ж. Зараз перевіримо. Ми ж збереглися. Так, фу, слава Богу. Я думав, уже доведеться прокачувати заново. О, I'm hit! Та досить. Нормально. Так, де ми були? Печера, пам'ятаю. Так. Мене прокачали цю херню. А що за бред? Бо я не зб... А я... А. Та, я до дідульки так і не пішов зберегтися. Молодець. Молодець. Зараз доведеться потратити ще трішки часу, щоб... Пускайся. Ну ось ж дід, а чого я не зберігся біля нього?
More,
Ой. Арбалет, пушка, нормальний дробовик, меч з броньою. Оця штука, набої. Е, оця ж штука. У нас бомбочки є, є, так, все. Е, далі хілка і оця штука.
more bullets.
Зберігаємося. Все, тепер точно збереглися. Так, е, яку ж двер вибрати? Пішли там, де краще більше дверей. У перші. Тут ще червоні двері. Йоханий бабай. О, це цей здоровило. Е, ну, взагалі, мабуть, я б хотів би...
Something for my wounds.
М, знову сині двері. Оп. Та я ж не чіпав нічого. Собака. Ох, злякали. <laughs> Ей, заникались і сидить.
Ух ти. Нічого собі секретик на видному місці. Оп, оп, єсть. Ох ти ж йоханий бабай. Якби я зустрів того мудака, який зробив цей рівень. Сука, нащо? Нащо ти це робиш? Стій, не нажимай! <laughs> О, червоний ключ.
Better find that door.
Та сука.
That was my last shot.
Та я зрозумів, що last shot. Та диви, ти помреш сьогодні чи ні? Так, хорошо. Е, ліву двер ми всю пройшли, зберігаємося. Ліву першу двері. А, ні, не пройшли ми всю, бо тут червоний ключ там. Там ще синій ключ був.
Something for my wounds.
Пішли, карта якась, я не знаю, що то воно таке. Секретик. Не знаю, як туди дістатися. Чи налякали мене? Як же воно... А що таке? Де ви? А, ви тут літаєте. <laughs> Прикольно падають. Ага. Nice. Так, а я хочу. Я хочу ще в оці дверки сходити. А як ти сюди дістався? Так, тут щось потрібно по... А, кажу, як ти сюди дістався? Тут, тут е, ці. <laughs> Тут сходинки. Ой, ще двері, ще... Ого! Готові? Ми не збережені, суко. І броні нема. Давай візьмемо одразу щось.
I am prepared now.
А, це синій ключ, тобто мені потрібно в будь-якому випадку. Давайте, мразі, по одному. Ёб твою мать, вас тут! І ще й не з одного разу помирають.
Gun.
Потрібно одразу місити цих гадин. О. Навіть не відчув майже. Ні, ну ти паскуда літаюча. Все літаю, все стріляюче, точніше тут. Та-та-та, молодець.
Father, please!
Батьку, будь ласка, це точно. Так, відтиль прийшли, там забрали синій ключ. Тобто, я пам'ятаю, що в перших дверях зліва були ще одні сині двері. О, а ми тут були. Минулого разу як здохли. <laughs> Так, дайте мені колір, будь ласка, я ні хрена не бачу. Ага, та-та-та. Е- Ми тут зараз здохнемо, тому ми повертаємось. Е- я хочу повернутися, зберегтись. Е- і подивитися, що в... Падай вже. Помри, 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 помри. Десь іще хтось по мені кидався, чи, чи щось таке. Ага, бачу.
This place needs an exorcist, not a humble pastor.
Це точно. Це точно екзорцист потрібен. Е, перших дверях, я пам'ятаю, були ще одні сині двері. Десь. Ось. Nice. Так. А навіщо вони на мені потрібні були? Просто так? Ага, знаю. Я ж думаю, що щось не то.
I have found it. The ultimate weapon.
Хо-хо-хо. Привіт, хлопчику, давно не бачились. Все, тепер ми точно все передивились. Е, повертаємось назад. Ой, це не назад, це вперед, нам назад. Зберігаємося. І поки закінчуємо серію. Скільки, скільки там? Ну та, вже можна було б закінчувати. Дякую, що приходили. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Нехай щастить.